Вже близько місяця в квартирі пана Ігоря температура повітря не підіймається вище тринадцяти градусів. Від ракетного удару поруч у квартирі вибило вікна та двері. На щастя, господаря вдома не було. Однак, повернувшись, пан Ігор не впізнав власне житло.
Стекла все были на мелкие кусочки раз- разбросаны по всей квартире. В шкафу были, по- ну, везде, где только, во всех, во всех местах были, по всей квартире. Мне с- помогли соседи, э, Д С П мне принесли, вот эти э, Д С П, что там еще? А, пленку принесли, надо еще пленкой закрывать. Ну да, с той стороны, потому что Д С П может промокнуть.
До оселі пана Ігоря та інших мешканців будинку, що отримав пошкодження, приїхали інженери та соцпрацівник Карітас Запоріжжя. Волонтери мають список адрес, які по черзі відвідують. На місці збирають мешканців, аби розповісти про ініціативу, фіксують усі пошкодження та збирають заяви від постраждалих для участі у проєкті.
Производим замеры э, пострадалых окон, э, фиксируем данные в нашей программе и передаем э, через программу дальше в Киев.
Загалом запорізькі волонтери побували вже у понад двох сотнях квартир. Втім, пояснюють, подання заяви ще не означає, що ви отримаєте кошти на відновлення житла. Зібрані дані надсилають у головний офіс до столиці і там вже прораховують можливість виплатити кошти. Максимальна сума – шістдесят тисяч гривень. Вартість відновлення не має її перевищувати.
Наш проект как бы охватывает только замену окон и дверей. Ну, как бы, проект предусмотрен э, для того, чтобы люди смогли перезимовать, для того, чтобы защитить людей от <laughs> внешних погодных условий и всего остального. Как бы натяжной потолок, ну, можно, в принципе, но это не, не наш приоритет. Как бы. Наш приоритет – окна и двери.
Грошову компенсацію можуть отримати власники пошкоджених квартир або мешканці, які мають на руках договір оренди. Окрім того, допомога надається лише певним категоріям людей.
Пенсіонери шістдесят плюс, одинокі батьки, батьки, що воспитують е, дітей до трьох років, многодітні сім'ї. Якщо там є у сім'ї там якась невиліковна захворюваність, люди можуть до нас обратитись, і якщо у них е, проживає, ну, от проживає сім'я, то есть, ну, під цю категорію не попадають, е, там двоє, один, одна дитина, ну, у них е, дохід не перевищує п'ять тисяч чотириста на кожного члена родини.
Загалом у рамках проєкту планують фінансово допомогти трьохстам п'ятдесяти родинам.
Стосовно географії покриття нашого проєкту, ми покриваємо На, на даний час місто Запоріжжя, тому що, тому що дуже багато руйнувань маємо в межах нашого міста. А, Але ж та, також ми е, виходимо на громади, які знаходяться біля, е, недалеко від міста Запоріжжя. Це Кушугумська громада. І маємо можливість е, попрацювати е, на території е, Камишуваської громади.
Проєкт триватиме до кінця листопада. На цьому фото ви можете побачити перелік документів, які необхідні для оформлення заяви. Це паспорт, код, документи, що підтверджують ступінь пошкоджень, право власності на житло, довідка про дохід та довідка з банку. У разі схвалення запиту виплати надійдуть у період від двох до трьох тижнів. За додатковою інформацією звертайтеся за номером телефону, який ви бачите на екрані. Тетяна Пода, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.